Оскільки ви є лідером, то у вас є якась команда, і ви команду свою зібрали для того, щоб ця команда щось досягала, ну, якихось певних цілей. Да? Тобто, якщо у вас є команда, то вона зібрана ради чогось, якісь є задачі цієї команди. Я хотів би коротко сьогодні сказати, дати такий вектор думок про те, як подумати або як вимірювати ефективність вашої команди, по яким критеріям і як збудувати сильну команду. Звичайно, що це буде такий тільки такий напрямок, який десь вас, ну, допоможе вам подумати. Я хотів би, щоб ви подивились на два вектори. Перший вектор такий ось вертикальний, я його називаю продуктивність команди. Якщо ми говоримо про ефективність команди, вона залежить від двох таких складових. Продуктивність – це здатність команди досягати поставлених цілей, здатність команди видавати якийсь якісний результат. Да? Тобто те, ради чого команда зібрана, вона має досягати якихось конкретних показників, і ці показники мають бути, ну, високі, скажімо так, висока має бути якість досягнення або якість результату має бути. Але коли команда досягає високих показників, е, якоїсь результативності, продуктивності, цього замало, і, і сказати, що така команда є ефективною, цього замало. Є ще один вектор, який дуже важливий. І якщо у вас є команда, вам важливо, щоб в команді була атмосфера, щоб були в команді хороші стосунки. І тому, коли ми говоримо за ефективну команду, то ефективна команда – це та команда, де є високий рівень результатів і де є високий рівень стосунків, де є в команді атмосфера довіри, де є емоційна безпека в команді, де люди, ну, так, дружать за межами, скажімо так, навіть команди, за межами якогось проекту, скажімо, да, де є в людей дуже класні стосунки. Якщо дивитися на ці два вектори, то умовно команди можна розділити на такі чотири сфери. Перше всього є от команда, я її називаю команда-машина. Це команда, де є високий рівень показників, але низький рівень стосунків. Тобто вони всі направлені на результат, там всі, е, лідер завжди їх фокусує на досягнення цілей, ось, але коли там немає стосунків, відносин немає, то там дуже часто, ну, скажімо так, велика, по-перше, це команда, де висока плинність кадрів, там постійне вияснення відносин, там постійно, і дуже часто бізнес сюди скочується, тому що в бізнесі головне якісь показники, головне там фінансові показники, якийсь успіх, от, і, ну, головне там вижати людей, щоб досягти, ну, якогось результату, і люди дуже часто розглядаються як просто ресурс по досягненню якихось певних цілей. Ось. І про інтереси самих людей, які досягають цих цілей, часто в таких командах не думають. Да? Тобто думають тільки про результати, і коли людину використали, ціль досягли, потім людину можуть викинути. Ось. Тобто це команда-машина, да? І коли там людина, це просто така деталька в цьому великому механізмі, і коли деталька якась зламалася, чик викинули, вставили другу і поїхали далі. Тобто так до людей відносяться часто в таких командах. Є друга, скажімо так, команда, це я її називаю команда свято.
Це коли немає результатів високих, да, немає показників, але цій команді дуже добре разом. Тобто їм комфортно разом, вони така, знаєте, якась компанія дружня, вони зібрались, і те, що ми там не досягаємо результатів, нічого страшного, але нам добре разом, ми щасливі, нам, нам комфортно працювати разом. І сюди часто скочуються якісь, скажімо так, не, не комерційні, а от якраз неприбуткові організації, церкви, якісь волонтерські рухи. І іноді перетворюється так, що є, вони просто тут разом от щось таке створили для себе комфортне, і їм приємно тут, і це як віддушина, скажімо так, їхня, куди вони приходять. І те, що вони не досягають якихось цілей, те, що вони впливу не мають, і те, що результату від їхньої діяльності практично немає, нікого це не хвилює. Головне, що їм добре разом. Якщо ми говоримо про ефективну команду, нас це абсолютно не влаштовує, тому що команда, вона ради чогось зібрана, вона щось має досягати. Але крім оцих двох є ще одна, це найгірший варіант, це я <laughs> називаю це горе-команда. Коли нема ні результату і немає атмосфери в команді, ні одного і іншого. Тобто це команда, яка постійно в команді якісь розборки, плітки, вияснення стосунків, там, ну, команда ділить, ну, коротше, там я не хочу навіть коментувати. Тобто немає ні результату, немає ні стосунків. І команда, про яку ми всі мріємо, або команда, яку ми вам хочемо десь направити, що у вас були, це команда мрії. Ось, це команда мрії, це команда, де є високий рівень результатів. І при цьому щасливі люди, при цьому люди посміхаються, щасливі, і вони раді, що вони належать, що вони є частиною оцієї великої, там, не знаю, команди, сім'ї, як завгодно це, це назвіть. Тобто я хотів би, щоб ви подумали, ось, а що робить ось тут? Да? Звичайно, що я такі два вектори даю на наших там семінарах, навчаннях, ми детально розпаковуємо, як бути ось тут, давати високі показники, і як сформувати в команді високий рівень емоційної безпеки, довіри і дружби, і стосунків класної, що ви стали такою монолітною, класною командою, яка буде будь-які там цілі досягати і, і так далі. Тобто, як бути ось там? Тому ось подумайте, ви як лідер, подумайте над своєю командою, подумайте, в якому стані у вас досягнення цілей, чи є у вас якісь вимірні показники, чи можете ви якось свої ефект... продуктивність вимірювати, кількісні, чи є у вас, ну, так званий дашборд, да, в вашій організації чи в команді. І про, подумайте про стосунки, да, подумайте про те, наскільки люди щасливі від того, що вони працюють разом з вами, що вони працюють в тій команді, що вони належать до вашої е, спільноти, до вашої команди, до вашої сім'ї. Ось, тому в мене бажання таке, щоб в кожного з вас була ось така команда мрії, тому думайте над високим результатом і думайте над класними стосунками, атмосферою команди. Дякую. Благословень вам.